Так, друзі, е, зараз на виставці AgroChallenge і зустрів таку цікаву, е, зна- е, да, красиву, цікаву жінку.
І красиву жінку. Так, я хочу сказати, да, Оксана.
Оксана, да, вас звати? Оксана, розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь і що ви пропонуєте?
А ми пропонуємо інжиніринг для біогазових, біометанових заводів з метою для того, щоб викачувати біометан в Євросоюз. Ми вам поможемо збудувати, дамо інвестора, який дасть до вісімдесяти п'яти відсотків вартості е, інвестиційного проєкту, а ще заключимо контракт, щоб десять-двадцять років викупати у вас весь біометан під премію в Євросоюз і щоб ви заробляли гроші.
Оксан, це взагалі це пропозиція суперова.
А захочете викупити, да, а захочете викупити завод, після повернення інвестицій, забирайте завод собі, зразу прописуєте це в, ну, в контракт інвестиційний, буде у вас через сім років, окупність до семи років від одного мегаватта, так що можна забрати собі бізнес.
Супер. Е, Ви чули? Ви чули, що, що тут робиться? Тому звертайтесь до Оксани.
А, від трьох тисяч гектар землі це наш клієнт, це на один мегаватт в середньому.
Оксан, телефончик залишите.
Ну, вам залишила. Так, з таким красивим можна і на каву піти.
А, все, ба- те- так. <laughs> Той, хто хоче е, купити газову станцію, через мене все.
<laughs> Всього гарного дня.
Дя- Дякую.